Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. На сьогоднішній день наша країна переживає нелегкі часи. Україна та її народ потерпає від навали окупантів, прокремлівських засланців, котрі тільки й намагаються поширити хаос на теренах нашої держави. Поки найкращі доньки та сини нашої країни виборюють для народу свободу та право на мирне і спокійне існування, хтось прислужує окупаційній владі, при тому, що робить це відкрито. В ряду зрадників України один з головних путінських прихвостнів Ілля Кива, який ще напередодні російського вторгнення втік до Європи і намагався виправдатись, проте всім і так зрозуміло, що він зрадник і знав, чого тікає. З часом прислужник Кремля поїхав до Московії, де і проживає весь цей час, пропагуючи риторику диктатора та російські зомбуючі промови. І ось зрадник знову прославився. Колишній народний депутат-втікач від О Пзе Же подякував кремлівському фюреру Путіну за війну в Україні та похвалив російських окупантів. Це ж просто абсурд. Що він цим хотів довести? Хіба що те, наскільки його за зрадництво та службу окупаційній владі ненавидять українці. Скандальною заявою Кива шокував в ефірі одного з російських пропагандистських телеканалів. Прокремлівський пес повторив диктаторські тези про «руський мір» та цинічно возвеличив російських солдатів, які, за переконаннями Киви, звільняють російський народ. Крім того, зрадник вихваляв окупантів та російського диктатора. Господи, ну вже хоч би методички змінили. Невже вони думають, що нормальна, адекватна людина буде прислухатись до слів боягуза, який зрадив свою країну і втік до ворога? Ні розуму, ні совісті. Це точно про Киву. Як можна прославляти армію тих, хто прийшов на чужу землю та руйнує все підряд на чужій території? Певно, в зрадників з головою не все в порядку. Київ – це мати міст руських, і те, що зараз робить російський солдат, це звільнення та порятунок руського міра і російського народу. Це повинно бути визначенням для кожного, хто зараз вважає себе лідером громадської думки, виступає по телевізору чи в інтернеті, щоб у нас була чітка позиція, яка визначена президентом Р Ф Путіним. Від себе і від мільйонів українців я хочу сказати дякую за цю позицію, заявив Кива. Яке звільнення? Який порятунок? Допоки нога окупанта не ступила на українську землю, наша країна жила в мирі та спокої. І яке взагалі право має цей негідник дякувати від імені українців? Як ми бачимо, він до нашої мужньої і мудрої нації не відноситься, адже таке коїти може лише справжній прокремлівський прислужник. Одіозний опозиційний експолітик також висловив ідею про те, що, мовляв, українці та росіяни мають разом захищати батьківщину. Прийде той момент, коли ми станемо поруч з російським солдатом і продовжимо нашу ратну справу із захисту нашої батьківщини. Ось якраз і через таких, як Кива, українці борються за життя на власній землі щодня. І так ми захищаємо нашу батьківщину, але не від нас, а від навали окупантів, від страшних указів диктатора, які прихвостні Путіна виконують, не маючи ні грама совісті. Від таких, як Кива, боронимо нашу державу, очищаємо від зрадників та всієї схожої нечисті. Нехай кожен, хто хоч якимось чином причетний до Росії і намагається її захистити, Іде вслід за російським кораблем, адже справжній українець буде відстоювати свою гідність до останнього і ніколи, наголошуємо, ніколи не стане на коліна перед країною-агресором. Лише такі зрадники, як Кива, на таке спроможні, що ще раз показує їхню нікчемність та тупість. Як тільки Кива втік з України, він казав: «Я люблю і поважаю Росію, проте я громадянин України та українець за національністю. Я народився і мої діти народились на цій землі, у ній лежать мої предки, настане час, і я ляжу поруч з ними». Який громадянин? Той, хто любить та поважає країну-агресорку, автоматично стає зрадником нашої держави і просто не те, що бути, а й називатись так не має права. Тож, шановні прихвостні Путіна, валізи в руки і вперед до диктатора в бункер. Там вам і місце. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.